Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий стильний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги B M W п'ятої серії дві тисячі двадцятого року. Чистий двадцятий рік, випуск кінець навіть двадцятого року. В кузові седан, це в нас двохлітровий дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, задній привід і автоматична коробка передач, восьмиступенева. Автомобіль в класному кольорі, дуже стильно виглядає, по кузову, в принципі, без жодних нарікань і жодних зауважень. Дуже охайний і збережений автомобіль. Стильні вісімнадцяті титанові диски, практично нова зимова гума. По опціях автомобіль непогано запакований. В принципі, можна сказати, топова передня оптика, радар Дистронік. Е, до речі, по світлу воно в нас вирізає, дуже круто світить. Е, передні задні парктроніки, вміє сама паркуватись, камери асистентів присутні, проекція на лобове скло. Отут камери асистентів. Перейдемо ще в салон. Позаду у нас заводське тонування. І ось такий стильний, класний салон. Ембієнт підсвітки, вставки з алюмінію, все в шкірі. Чотири склопідіймачі, керування зеркалами, автоскладування, присутні мертві зони. Ось так салон виглядає. Сидіння в нас ковші з боковою підтримкою, підколінною підтримкою, електрорегулювання, стан сидінь просто бездоганний. Чорна стеля додає такого шарму автомобілю. Автомобіль у нас має стильне М-кермо з підігрівом і опційно максимальне. Також на світло має функцію авто, тут воно вирізає. Перейдемо ще в салон. І запустимо даний автомобіль. Ось такий чудовий автомобіль. По опціях ще в нас є пір-, підрульові пелюстки, підігрів керма, всі асистенти присутні в даного автомобіля, мертві зони, утримання в полосі, є адаптивний ку-, круїз-контроль, CarPlay. Також тут є активований, він вже безпровідний. По автомобілю ще додаткова є така опція, як от, потік енергії, і він підзаряджається, якийсь ще додатковий стоїть акумулятор в автомобіля, і вона може от, згори глохне, і довгий період часу вона їде просто без заведеного двигуна. І на рахунок економічності, середній розхід по місту шість і три літра. Це мега крутий розхід для такого класу автомобіля. Є різні режими руху: еко, комфорт, спорт, шайба для мультимедії. Мультимедія у нас сенсорна, Так, по автомобілю. Стан автомобіля. Все без жодних нарікань, жодних зауважень. Вся є сервісна історія по автомобілю присутня. Камера заднього виду, функція автопаркування теж присутня. У нас двохзонна кліма, підігріви передніх сидінь, також підігрів керма. Максимальні в нас амбієнт підсвітки по контуру салону. Сидіння дуже зручні і дуже круто виглядають. Комбіновані сидіння, тобто шкіра і це якась, ну, незрозуміла тканина чи, чи алькантара, бо дуже приємна на дотик. Перейдемо ще до другого ряду автомобіля. А, ще звернемо увагу, є проекційний дисплей, він дуже інформативний, дуже багато відображається там інформації. У нас версія Sportline. Ось так у нас виглядає позаду автомобіль. Тут теж вставки з алюмінію, амбієнт підсвітки максимальні, вони що знизу, що зверху міняються кольори. Все в шкірі. Позаду сидіння просто як нові. Чорна стеля дає реально такого комфорту. Позаду, в принципі, є клімат. Він примітивний, але клімат. Тобто виставляємо на червоне теплим дує, на холодне холодним. Ось так автомобіль виглядає попереду. Дуже стильно все виглядає. Це нова приборна панель вже як в G-серії. Є підлокітник, сидіння ззаду. Дуже зручні, комфортні, можна розміститись дуже зручно. Позаду ще у нас електропривід кришки багажники, камера заднього виду, багажний відділ дуже великий, такий туди багато місця. Електропривід з дотяжкою. Перейдемо ще з другого ряду, з другої сторони. Ось так виглядає автомобіль з цієї сторони, ну, можна сказати, бездоганний стан. Без жодних нарікань, жодних зауважень. Дуже все комфортно продумано тут в автомобілі, дуже зручна посадка. Резина в нас практично нова. От з цієї сторони як автомобіль виглядає, теж амбієнт підсвітки, на порогах написи Sportline, регулювання сидінь, бокова підтримка, стан сидінь, салону, без жодних зауважень. Це дев'яносто дев'ять відсотків був автобанний пробіг. Бо зверніть увагу ось на стан сидінь з цієї сторони і тут. Пробіг даного автомобіля складає двісті сімнадцять тисяч, але стан ідеальний. Зафіксуйте ВІН-код даного автомобіля, можете перевірити. Є дуже багато регулювань сидінь, щоб зручно розміститись в автомобілю.
Обійдемо ще раз його по кузову, по кругу. Дуже стильно виглядає. Так, заглушимо автомобіль, щоб не заважав. Ще по лакофарбовому покриттю покажемо, що ми маємо. Так, сто дев'яносто, двісті одинадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто, а, рівно сто, сто тридцять чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, двісті чотирнадцять, двісті, стой, сто тридцять п'ять. В автомобілі фарбований тільки передній капот, швидше за все від сколів. Автомобіль більш зауважень жодних немає. Свіженьке надходження з Німеччини. Автомобіль у нас двадцятого року, восьмий місяць випуск. Це вже G-серія з новою приборкою, в класній комплектації. два літра дизель, задній привід, автоматична коробка передач. В принципі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефонів або шукайте на сайті автотрейд крапка карс крапка ю а, або за цим номером телефону. Кого зацікавив даний автомобіль, будемо раді вас чути і бачити. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий стильний автомобіль. Ціна буде в описі.